Всім привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Артем. І сьогодні знову у нас буде нова серія, як ми виживаємо в Чорнобилі, 15 частина, вроді. Так, сьогодні, я думаю, ми підемо закупитися, напевно, да, до кордону. Бо нам треба патрони ось купити. І цього джетпака нового, бо трохи вже ламається сильно. Так, дорогі друзі. І коли ми вже оце закупимось, нам треба спасти зону. Як ви пам'ятаєте, я ось вже заховав ось стільки тут 5 частин оцих, бачите? То я думаю, що вони щось для зони велике щось значать. Так що лучше його десь там десь заховати у нас. Так, ну давайте йдемо до цього. Йдемо до Сидоровича, коротше, дорогі друзі. Оп. Так, дивіться, що в нас тут. Ну, патронів у нас мало, дорогі друзі, бачите? Так, ось лишнє можна повикидувати. Так. Де це? Якщо ми тут, то Сидорович і цей кордон десь в тій стороні. Ну, я полетів. Так, дорогі друзі, ось я вже переходжу до цього, до кордону. Так. Поки що тут нікого немає. Ого. Так, а цей Сидоровича взірвали. О, так. Так, дорогі друзі. Ух, чуєте, дорогі друзі, це хіба не те, що ми там побачили? Так. <clears throat> О, добрий день, Сидоровичу. Мені треба цей джетпак і там не дещо деякі патрони. Так, давайте <clears throat> зайдемо на касу його. О, давайте беремо це. О, давайте це теж візьмемо. Якісь незердори. Ну, давайте теж візьмемо. О, чуєте, новий артефакт. Давайте теж візьмемо. Цікаво. І що це йому можна ще положити? Ну да, нам. Milk? Milk? Ну, давайте milk заберемо теж. Так. Ще тушоночки треба забрати. Ну і, в принципі, нам більш нічого звідси не треба. Так, нате вам гроші. Так. Стільки там з мене. Вроді так, да? Так, дорогі друзі, але треба ці штуки забрати. Так, давайте, щоб він на нас не дивився. Тихенько заберемо ці штуки, бо ще може, дорогі друзі, реально таке статися, що мінус Чорнобиль буде. Треба спасти його. <clears throat> Так. Ну і тепер будемо шукати по всьому місту цей, <clears throat> дорогі друзі. Де ця середина Чорнобиля? І де нам оці всі частинки шукати? Може, там якась ще одна групировка буде? Я навіть не знаю, дорогі друзі. Дорогі друзі, коротше, я ось повертався і дивіться, що я побачив. Дорогі друзі, там все взривається. Бачите? Ой, дорогі друзі, я навіть не знаю, що робити. Так, давайте тушоночки з'їмо. Так. Трохи може восстановиться ХП. Давайте антирадіаційну цю штучку вип'ємо. Так, давайте. А де бос? Все, бос пропав, походу. Так. Раз. А у нас ця ще є, дорогі друзі. Там щось гарне випало таке. Так. Так, дорогі друзі. Оно той бос десь появився. О, ще ці, дорогі друзі. Ой. Так, дорогі друзі, де цей той бос? І там, походу, капець. Де цей той бос? Ось о бос. Так, раз. Давайте його вже доб'ємо. А до речі, дорогі друзі, там, походу, цей куб, щоб зруйнувати Чорнобиль, вже, коротше, вже зроблений. Походу, у мене з дому, дорогі друзі, бачите, там все забрали. Так, ну мінус той. Так. Ви бачите десь ауткасти ці, чи як ми їх називаємо там? Ось вони, бачите? Вони типа під цим сховалися. Так. Опа. Раз. Так. Їх там багато, дорогі друзі. Прям дуже багато. Ой-ой-ой, відлітаємо. Так, давайте поїмо. Так, це ж прикиньте, їх там багато, бо це ж щоб зруйнувати Чорнобиль. Це вони і цього добувались. Це, навірно, варта, дорогі друзі. Сама страшна групіровка за всі часи цього Чорнобиля. Ой. О! Мінус один. Так, давайте цим тепер стрельнемо. Мощним. Так, а це на них щось не дійствує, бачите? А, ні. Так, дорогі друзі, що в нас тут, боже, давайте хоча б трохи щось тут. Так, все включено, давайте наоборот, виключимо все. Так, це щось потемніло. Тепер. Так, зараз, мабуть, ще, дорогі друзі, прийдуть. Да-да-да, воно, бачите, ще один. Вони приходять і приходять, дорогі друзі.
Кислота там, дивіться. Давайте ось того стрельнемо. Боже, там він кислотою тепер кидається. Так. Раз. Так, відлітаємо, ХП мало. А там їх, дорогі друзі, багато. Я навіть не знаю, що мені сказати. Ще їжі мало, у нас ця тушонка. Може, в нас тут щось є? Ні, нема. Так, вони знову, походу, ззаді. Так, перелітаємо на те дерево. Так, ще ці зомбаки появились. Так. Давайте, як це? Нам треба срочно це все поламати. Так, опа. Підійшов. Так. Опа. О, мінус один з мініганом. І цей, наверно, мінус один. Так. В нього давайте. Блін, ця пушка це така що її. Вона стільки стоїть, дорогі друзі. Патрони до неї я сам роблю. Бо оця пушка, дорогі друзі, вона дуже дорого стоїть. Так. Напевно, а ні, не. Ось ж, дивіться, вони появляються як якась хвиля друга. Ой-ой-ой. Варта підходить. Так. А ні, ще ось, бачите, так. Добре, що в мене ця ще пушка, шотган є такий. О, все згорів. Все, напевно. А ні, воно ще. Їмо тушонку. Так. Нам треба якомога скоріше, дорогі друзі. Давайте, я не знаю, що в нас є. Гранат. А, нема гранат, дорогі друзі. Десь загуб. А, ні, є. Стік гранат. Давайте кидаємо. Давайте туди закидуємо. Так. І давайте, дорогі друзі, так, це викидаємо. Ой-ой-ой, дорогі друзі, там їх багато. Давайте цього візьмемо бура і все їм поламаємо. Тільки треба ще з ними роз... Так, дорогі друзі, я ось якийсь там ключ підібрав, може, це від варти якогось там цього секретного офісу, я не знаю. Ну я буду. Так, дорогі друзі, давайте достаємо бура і будемо це зараз все ламати. Так, давайте ламаємо скоріше, щоб допомога їх не прийшла. Так, що в нас тут? Забитий вже, да? О, так. Так. Давайте добуваємо, дорогі друзі. Оце все нам треба добути. Так. Так. Добуваємо, дорогі друзі. Я, якщо що, там потім все зловлю. І вже в 16 серії ми підемо до цього. Шукати базу варти, дорогі друзі. Ну, я от так, це серце поламав, щоб Чорнобиль був живий завжди. Ну, а з вами був я, Артем. І всім пока-пока.